Питання до вас. А ви були б готові працювати в польській поліції? Якщо ви хочете дізнатися, як це ви зможете зробити, дивіться обов'язково це відео до кінця. З вами Сергій Пех, і сьогодні, друзі, ми обговоримо дві важливих новини, а навіть і три. Тому не переключайтеся, втискайте вподобайку, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні випуски. І ми переходимо. Перше наше питання, яке ми сьогодні вирішимо, це ДП-документ. Досить багато з вас у мене запитують, чи потрібно замінювати закордонний паспорт. Я вже неодноразово повідомляв, тому поділіться з іншими, що так, паспорт громадянина України – це є ваш документ подорожі. Він повинен бути завжди актуальним. Ви без нього не зможете працевлаштуватися, винайняти житло або ж будь-які державні установі його пред'явити, навіть не державні, бо там вимагають дійсний документ для того, щоб отримати ту чи іншу послугу. Тому, як би там не було, вам все одно потрібно буде мати закордонний паспорт. Що нам говорить сьогодні ДП-документ, державне підприємство «Документ», яке є в Польщі і в інших країнах також вони існують. І українці на сьогоднішній день скаржаться, що чергу, електронну чергу впіймати неможливо для того, щоб отримати талон, для того, щоб прийти скористатися їхніми послугами. Для чого так робиться? На вашу думку, як ви думаєте? Напишіть свою думку в коментарях. Тому що, за словами очевидців, які ходили відбирати паспорти свої, тому що на відбір паспорта жива черга, хочу вам всім нагадати, що зараз великодні свята на носі, і ви точно захочете з-за кордону привітати своїх рідних та близьких, а також розрахувати ПІТ ваш за минулий рік або ж за минулі роки. Бо до кінця квітня ще є така можливість. Далі Урząd Skarbowy сам розрахує за вас ПІТ. Якщо ви самостійно розрахуєте ПІТ, то до 45 днів ви повернете ваші кошти з переплачених податків. Або ж отримаєте ульгу на дічі, тобто це близько плюс тисячі злотих на одну дитину. Якщо ви хочете отримати безкоштовну якусь довідку, то ви можете це знайти в описі до цього відео, адже компанія TransferGo допоможе вам безкоштовним довідником, який розкаже вам, як ви самостійно можете це зробити. А також ви можете через них переказати кошти своїм близьким та рідним, а якщо ще й запросите друга, то отримайте бонус близько 100 злотих на ваш рахунок, якщо він перекаже суму більшу 500 злотих. Всі лінки в описі до цього відео. Ну і діліться з іншими. То хочу вам сказати, що черг на подання закордонних паспортів в ДП-документ немає. Тоді кому роздаються ці неіснуючі талони і як зараз відбувається подача на закордонний паспорт? Якщо ми згадаємо, які були живі черги, і в порівнянні до сьогоднішнього дня вони зовсім змінилися. Люди ж не стояли тоді по добі по 24 години. Вони ж якось подавалися в той день. І роботоспроможність. Наскільки я пам'ятаю, одного ДП документ, наприклад, в Кракові, це 400 громадян в день. Вони можуть прийняти на заміну закордонного паспорта. Поправте мене, якщо ви являєтеся працівником ДП документ. Звісно ж, мені дивно це виглядає, що черг зараз немає. Тоді де діваються ці талони? Як зареєструватися в електронній черзі, коли взагалі сайт підвисає, інколи не працює, люди моніторять постійно цю чергу електронну, щоб отримати цей талон. Ну і це все, на мою думку, тільки говорить про наступне, що спеціально, фіктивно відтягується черга до того моменту, поки не буде прийнятий закон. Тобто, що ви не зможете скористатися їхніми послугами, поки не оновите дані в ТЦК, або ж допоки ви не станете на військовий облік і не оновите дані в ТЦК. Звісно ж, будуть виключення для багатьох громадян, ну, їхня кількість не така й велика, але я вам це все розказуватиму уже на практиці. Ну і, звісно ж, ми можемо вже плавно переходити до наступної нашої теми. Це як ви можете стати поліцейським в Польщі. Ця інформація, друзі, буде стосуватися не лише громадян України, а і також Білорусі та Грузії. Ви знаєте, що у зв'язку зі збільшенням іноземців на території Польщі, ну і пшестемпств, хто знає, що це за слово, стало також більше. Тобто правопорушень. Не лише там пограбування або ж крадіжки, а також і правопорушення, які зв'язані з ДТП або ж порушеннями правил дорожнього руху. І українці, які приїхали сюди перший раз, не знають ще мови, в тому числі і грузини, і білоруси, вони не знають, як пояснити свої права, як захистити свої права. І їм ніхто не може також пояснити тої інформації, що вони порушили, і що потрібно зробити в майбутньому, щоб уникнути цих правопорушень. Тому це приємна новина, тому що будуть набирати громадян України, Білорусі та Грузії до поліції. Зачитую, друзі, розпочався аналіз можливостей працевлаштування в польській поліції людей, які не є польськими громадянами, повідомляє РМФ ФМ. По всій країні не вистачає аж 16 тисяч поліцейських. Вдумайтесь тільки в цю цифру. 16 тисяч. А ви знали, друзі, що співвідношення поліцейських між Україною та Польщею на кількість населення досить сильно відрізняється. Наполовину. Тобто в Україні ця половина сягає більшої. Наприклад, 250 людей на 100 тисяч громадян в Польщі і 500 поліцейських це в Україні. Так? 250 поліцейських на 100 населення, 100 тисяч населення в Польщі і 500 тисяч 500 поліцейських на 100 тисяч в Україні. Чому так відбувається? Як ви гадаєте? І хочу вам сказати так, що, як пояснює головне управління поліції, яке займається цією справою, йдеться з одного боку про дії, спрямовані на подолання кадрового колапсу, тому що в навчальних закладах зараз набагато менше знаходиться учнів, студентів, які будуть в майбутньому поліцейськими. Ну і в якому була ця найбільша уніформа в Польщі, але не тільки.
Радіостанція додає, що у зв'язку з припливом до Польщі громадян інших країн мова йде про допомогу в визнанні серед іншого культурних умов цих мігрантів, які перебувають у нашій країні. Ви знаєте, скільки є польських поліцейських і не тільки, які просто погано ставляться до українців через те, що вони українці або грузини, або білоруси. Стикалися з цим? Мені навіть сьогодні прийшло повідомлення про те, що жінка пише, вона везла свою дитину до жлобка, і до неї якийсь громадянин Польщі почав приставати за те, чіплятися, що вона громадянка України. Тобто це порушення, знову ж таки, норм закону. І також в колі інтересу польської поліції є насамперед громадяни України, Білорусі чи Грузії, але мова йде також про громадян інших країн. Будуть полегшення у наборі. В даний час поліції є 108 909 робочих місць, а зайнятість досягає 92 647 офіцерів. Тому відсутні 16 276 офіцерів. Це результат, серед іншого, масових від'їздів. Досить багато поляків, які працюють в поліції, вони працюють від години до години і виїжджають також за кордон. Так само, як і українці. Тому якщо вам якийсь поляк каже, що вас тут дуже багато наїхало, ну нехай він вивчить історію, скільки поляків виїхало за кордон. Їх насправді набагато більше виїхало. Ну і звісно ж, МВС у співпраці з КГП хоче полегшити набір до поліції для випускників так званих формних класів і для колишніх поліцейських. Зміни, що включають кандидатів, які закінчать відділення з формовим профілем, дозволять скоротити кваліфікаційну процедуру для них, скасування вимоги тесту на знання і перенести один з етапів цієї процедури – тест на фізичну форму на рівень середньої школи, в якій будуть створені відділення з форменим профілем, повідомляє РЗ. Тест на придатність, який пройшов у школі в останній рік навчання, буде дійсним при вступі до поліції. МВС також працює над тим, щоб зрівняти зарплату новоприйнятого на службу поліцейського з зарплатою солдата, який починає службу, що має механізмом заохочення до вступу поліції. Тому, друзі, я не знаю, чи був би це Армагеддон, але я скажу так, слідкуючи за тими блогерами, які висвітлюють українців, білорусів, грузинів тут в поганому тлі, тому що ви знаєте, з однієї поганої справи роздувають таку бучу, що всі українці, всі білоруси, всі грузини, всі у всьому винні, тому що понаїхали їх сюди. І тоді починають боти писати в коментарях, що вон, вон, на війну, на фронт і так далі. Таких є дуже багато. Але знаєте, от я навіть сьогодні знайшов статтю «Затримано громадянина Польщі, який пропонував російським спецслужбам про напад на українського президента». От я зараз вам навіть зачитаю. За даними слідства, задумом фігуранта був збір та передача країні-агресору інформації про безпеку аеропорту Жешув-Ящонка. Це мало серед іншого допомогти російським спецслужбам спланувати можливий замах на президента України Володимира Зеленського під час його перебування на території Польщі. Йдеться у повідомленні СБУ в четвер. У прес-службі Офісу генпрокурора повідомляють, що зловмисник налагодив контакт з представниками командування ЗС РФ і з власної ініціативи, а також повідомив їм, що готовий працювати на користь ворожої військової розвідки. Ну, Перевірити ми це не можемо, тому що ми не були свідками цієї ситуації, але одне я вам можу сказати точно, що навіть коли набуде закон про військову мобілізацію, так, мобілізація по-новому, всі чоловіки 18-60 повинні будуть оновити свої дані в ТЦК. Як це буде відбуватися, ніхто не знає. Я вже і вчора говорив, і позавчора говорив, і буду це повторювати. Жодних таких от зрозумілих процедур, як це буде відбуватися, ніхто нам не дає. Я впевнений, що в Україні от на сьогоднішній день не всі державні установи працюють так, як має бути. Чому так відбувається? Ну, напевно, через їхню низьку зарплату, або ж через нестачу кадрів. І уявіть собі, якщо всі українці почнуть дзвонити з-за кордону, щоб оновити свої дані, почнуть реєструвати кабінети, а не всі це можуть зробити. Про електронну пошту я взагалі мовчу. Ну, їм доведеться обов'язково самим їхати, чи як? Багато українців зараз чують інформацію, що в Польщі говорять, що українці будуть садити по тюрмах, якщо вони не оновлять свої дані. Ну, у мене знову ж таки питання. А скільки ж у нас тоді буде тюрем переповнених? А ще знаєте, що мені дивно? Що зараз будуть також засуджених або засуджених по нетяжким покаранням будуть також давати можливість служити і навіть мати офіцерські звання. Знаєте, скільки нас політиків сидить? Ну, невисокого рангу, але сидить. Мені цікаво, для чого саме цю от норму прийняли також в законодавстві? У зв'язку з тим, що їм не вистачає тих, хто буде захищати Україну? А ще багато будуть писати мені про демобілізацію. Я особисто спілкувався зі своїм дядьком, про якого згадую, і також ви можете долучитися до збору, який я проводжу не тільки для нього в описі до відео, то можу вам сказати, що він мені повідомляє наступне. Якщо я піду, то все. Лінія оборони, вона буде прорвана і так далі. Тому що ті люди, які приходять зараз туди, вони цього не розуміють і не вміють цього робити, бо вони без досвіду. Тому якщо хтось говорить про демобілізацію, від самого початку війни її не було. А куди діваються ті громадяни, яких ТЦК краде із вулиць, я не знаю. Можливо, у вас є досвід, напишіть, будь ласка, свою думку. Тому що хапають, не перевіряючи документів, без згоди батьків, без згоди того, що у когось маленька дитина лишається. Нікого це не цікавить. Людей просто хапають з вулиці. Можливо, це нормально для когось, але для мене ні. Чи хочете ви щось додати до цього? Пишіть свою думку в коментарях. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимося вже в наступному випуску.